Моя мама хоче запросити мою колишню, яку я зраджував, на моє весілля, і моя наречена просто в люті. Допоможіть! Оригінальний пост 27 червня 2025 року. Аккаунт одноразка, бо мої родичі знають мій основний. Мені 28, і я був жахливою людиною в минулому, але я змінився і залишив це позаду. Раніше я багато пив і зраджував мою колишню, їй 27, безліч разів за 3 роки стосунків. Я сам не розумію, як вона терпіла мене так довго. Одного дня вона дізналася, що я знову зраджую, і порвала зі мною, і я не звинувачую її. Моя родина тоді відрізала мене, і це було боляче. Зрештою, я взявся за себе, пішов у терапію і з часом вибачився і налагодив стосунки з родиною. Виявилося, що мама досі спілкується з моєю колишньою. Мене це не хвилює, вони були близькі й раніше. Моя родина іноді запрошує її на свята, бо в неї, скажімо так, проблемна родина. Мене це не дратує, ми поводимось цивілізовано і майже не спілкуємось між собою. Я просто щас перечитую і я не понимаю. В смысле, його сім'я приглашає його бившу, якій він зраджував, до себе на свята. Нащо? Для чого? Це ж даже не його подруга, не знаю, як даже назвати. Я не знаю, для чого вони це роблять. Ну окей. Потім я зустрів нову дівчину, їй теж 28. Через рік ми заручилися. Так, вона знає, яким я був раніше, я їй все розповів. Ми плануємо весілля лише для близьких, і тут виникла проблема. Мама, яка близька з моєю колишньою, хоче запросити її на весілля. Моя наречена в люті, а мама каже, що весілля – це сімейне свято. Так от именно, в смысле, а вона при чому? То вона, блядь, яким хером тут вообще приписалася? Вона даже не сім'я, ніяка там недалека родственниця, вона даже не подруга нічия. В смысле, ну, цього жениха і невести. Вона даже не їхня подруга вообще, вона ніхто. Колишня. Просто та, що була колись, щас її нема. До побачення. Якщо чесно, я теж не хочу бачити її там. Я подзвонив колишній, щоб поговорити. Вона сказала те саме, не хоче бути на весіллі, але мама наполягає, і це жахливо бісить. Мама каже, що не прийде, якщо не буде колишньої. Наречена посварилася із нею через це. Я реально думаю не запрошувати маму взагалі, але боюсь, що тоді мене знову відріжуть від родини. Це неймовірно дратує. Коментарі.
Коментатор. Чи вважає мама, що він не змінився після розриву, або думає, що він занадто швидко знайшов нову? Автор. Коли мені було 22, я розійшовся з колишньою. Минуло 6 років, це ж достатньо для змін, правда? Коментатор. Це твоє весілля, не мами. Скажи їй прямо, вона не хоче йти, я не хочу її бачити, моя наречена теж. Припини чудити і відпусти це питання. Не запрошуй її, це дивна самовпевненість, коли батьки диктують список гостей. Якщо вони не платять, їм нема чого вирішувати. Навіть якщо платять, ти маєш право встановлювати межі. Удачі! Якщо мама настільки зациклена на цьому, може, варто і її відпустити. Коментатор. Ти не мудак. Здається, твоя мама або хоче карати тебе все життя, змушуючи постійно бачити колишню, або вона настільки емоційно прив'язана до неї, що готова втратити сина, невістку і навіть онуків. Скажи мамі, що вона засмучує не лише тебе, а й твою наречену, і це матиме наслідки. Врешті виріши, з ким ти хочеш мати стосунки, із нареченою чи родиною. І поясни решті родичів, що ти не відмовляєшся від мами, але її наполягання на присутності колишньої приносить нареченій страждання, а як її майбутній чоловік ти маєш її підтримати, особливо на весіллі. Це взагалі дуже сумно, що ти должен вибирати між нареченою чи своєю родиною. Даже не так. Між колишньою і своєю родиною, виходить. Ну це ще якась дикість, я не знаю. Блін, странно. Странно, що у мамки, це ж не перша історія, де у мамки будується такий тісний зв'язок, що після розривання стосунків там сина, вона не може відпустити його бившу і типу з нею общається. Як уже було у мене в історії одній, да, що мамка повірила бившій сина, що він типу зрадив, а вона зрадила вона, оказується. І вона цілий год з ним не общалася, а, блін, оказалось, що це була піздьож. Ну це дуже странно вообще. Да, в цій історії син дійсно зрадив, всі діла, но сейчас у нього вже нова дівчина, свадьба, все, блядь. Отпусти і забудь. Отпусти. Оновлення. Все пішло по сраці. 28 червня 2025 року. Наступного дня. Чесно кажучи, я був приголомшений кількістю відповідей. Дякую всім, хто написав. Як більшість із вас сказала, я набрався сміливості і поговорив із мамою, разом із моєю нареченою. Вона не відступала і заявила, що не любить мою наречену. Ну, тоді моя наречена накричала на неї, тож тепер мама не прийде на моє весілля.
Я розіслав усім гостям повідомлення з поясненням ситуації, що мама хоче запросити мою колишню на моє весілля. І загалом більшість підтримала мене. Ті, хто сказав, що я невдячний, скажімо так, вони більше не запрошені і заблоковані. Мій брат, 34 роки, подзвонив і сказав, що я все зробив правильно, це було полегшенням. Надалі я, мабуть, буду менше спілкуватися з мамою. Колишня подзвонила мені, ми з нареченою поговорили із нею на гучному зв'язку. Вона вибачилась і сказала, що відмовила мамі і більше не буде до цього повертатись. Я сказав «добре», і звісно, вона не запрошена. Мій батько сказав, що теж не прийде, якщо його дружина, моя мама, не прийде. Ну, це принаймні зрозуміло. Весілля буде невелике, всього на 50 гостей, але запланований банкет буде великим, на 150 гостей, і його організовує мій батько від мого імені. Моя мама там буде, тож, можлива драма. Постскриптум. Мав додати, що банкет організовують разом мій батько та батько моєї нареченої. Я забезпечу охорону на весіллі. Про всяк випадок. Про всяк випадок, а що може случитися? Мамка почне битися з <laughs> нареченою. Блін, ну те, що вона сказала, що їй не подобається наречена, це вообще, конечно, ужас. Цей типок починає своє життя з новою дівчиною, з своєю нареченою, майбутньою дружиною. А мамка каже, що мені не нравиться твоя теперішня дівчина, мені нравиться твоя бивша. Оце трошки, конечно, як цій нареченій майбутній дружині з цим жить, знаючи, що його бивша мамки більше нравиться, чим вона. Блін, це вообще ситуація важка. Коментарі. Коментатор. Радію, що ти нарешті поставив чітку межу. Оскільки твій батько організував банкет, ти впевнений, що він не скасує все через тиск від мами. Є запасний план. Автор. Батько сказав, що мама нічого дурного не зробить на банкеті, і колишня на банкет не запрошена. Коментатор. Тобто твій батько не йде на весілля власного сина, бо його дружина дура обоссана? Я думаю, там так сказано. Надіюсь. Але піде на банкет, виглядаючи як лузер, що проігнорував весілля сина? Ясно. Автор. Не знаю, мої брати не мають близьких стосунків з батьком, чесно кажучи. Я був улюбленчиком, якого він балував. Ось чому я був таким мудаком у минулому. Коментатор. Не обмежуй себе лише охороною. Став паролі на все: квіти, торти, кейтеринг, зал. Вона достатньо божевільна, щоб зробити щось таке ж тупе, як запросити колишню. Лол.
Автор. Я прослідкую за цим. Коментатор. Хто організовує банкет? Автор. Мій батько та батько моєї нареченої разом. Коментатор. Усього цього можна було уникнути, якби ти з колишньою вдавали, що вона прийде, а потім вона просто захворіла того дня. Автор. Моя мама з тих людей, що можуть влаштувати істерику просто під час весілля. Єдина причина, чому тато дозволяє їй бути на банкеті, вона пообіцяла мовчати. А, кстати, цей коментар, що можна було просто прикинутися хворою. Це доволі така розумна думка. Звісно, трошки дивно, що приходиться до цього удаватися, щоб свою свадьбу провести нормально, так як хочеться. Ну, блін, це як варіант. Могли сказати, що от я заболіла, або просто сказати, іди нахуй. Наприклад, це саме легший варіант. Пошліть нахуй того, хто вас кумарить. Ваше життя дуже поміняється швидко, повірте мені. Ну, в принципі, мужик дело говорить, да? Це самий легший варіант, просто реально послать. Ну, блін, так легко не вийде, бо це мамка. І з мамкою сім'я, і батя, бля, і всі. Це дуже дивна і така сумна ситуація, що приходиться вообще з цим усім розбиратися. Да, типа, в тебе свадьба, а ти не можеш її зробити так, як ти хочеш. От грати по-нормальному. Бо то, що твоя мамка хоче пригласити твою колишню, блядь. Це вообще що таке? Боже, це цирк, блядь. Це цирк, бля. Оновлення. Мама й тато також не прийдуть на банкет. 1 липня 2025 року. 3 дні по тому. Я поговорив з тестем і нареченою про всю ситуацію. Тесть сказав, що сам покриє всі витрати на банкет. Я запропонував йому гроші, але він відмовився, сказавши, що я для нього як син, і я розплакався. А тато й тесть сильно посварилися по телефону через це, тому і тато, і мама не прийдуть на банкет теж. Наречена щаслива, і я щасливий, що весілля та банкет пройдуть без драми. Охорона, звісно, буде, але буде складно пояснити всім, що трапилося. Багато гостей, мабуть, просто не прийдуть. Я з батьками з того часу не говорив. Мабуть, зв'яжуся з татом після весілля та банкету. Чесно кажучи, минулої ночі я плакав як дитина, бо усвідомив, що мама й тато не будуть на весіллі. Але наречена мене втішила. Напевно, найпрекрасніша жінка, яку я коли-небудь зустрічав. Не можу дочекатися, щоб провести життя з нею. І я провалив екзамен з PhD. Результати прийшли кілька годин тому, але спробую знову пізніше, певно. Надалі, мабуть, буду спілкуватися з батьком рідко, а з мамою взагалі ніяк. Коментарі.
Коментатор. Чувак, життя підкидає тобі дикі випробування. Тримайся. Пам'ятай, що врешті все це про тебе і твою неймовірну наречену. Бажаю вам обом дня без драми і повного любові. Коментатор. Не кори себе за PhD, ти під шаленим стресом через маму. Ті, хто відмовився йти, ніколи не ставили тебе на перше місце. А от тесть, здається, реально піклується про тебе. Ти входиш у сильну родину, використай це як шанс збудувати з ним міцний зв'язок. Я теж вважаю, що відмова від контактів із мамою правильне рішення. Вона має переосмислити свої дії й ставлення до вас обох. З татом, мабуть, теж краще дистанціюватися на деякий час, поки все не вляжеться. І ти складеш PhD. Бережи себе, авторе. Таке, звісно, жорстке трохи движення, да, це все, що мамку з батьком не приглашать. А із-за чого, казалось би, такий дебілізм, блін. Бившої, із-за бившої людини, вообще, яка вообще ніяк не зв'язана з їхнім життям тепер. Вообще вона ніхто їм. І вони із-за неї тупо обосрали відносини із своїм сином і майбутньою невісткою. Це вообще піздець. Мене це в голові не вкладається, як це можна? Оновлення. Я одружився, і вона найпрекрасніша жінка, яку я міг знайти. 12 липня 2025 року. 11 днів по тому. Учора я одружився. Це був найщасливіший день у моєму житті. Але так, було боляче без батьків на весіллі. Я ніколи не думав, що вони підуть проти мене настільки. Вони навіть не прийшли на банкет. Після банкету я чесно заплакав, але наречена все зрозуміла і заспокоїла мене. Я не міг мріяти про кращу половинку, ніж вона. Колишня після весілля написала повідомлення з привітанням, я відповів дякую. Після весілля я все ще не зв'язувався з батьками, але батько надіслав подарунок – аерофритюрницю на мою адресу. Бля, отець, що ти чудиш, сука? Типа, батя, він, походу, якби з мамкою, це ж, блядь, він ж живе, це ж його дружина, йому треба з нею якось жити же в одному домі, но він все-таки, навірно, не прям на 100% згоден з її всіма рішеннями. Так що він такий, типа, як через лазєючку, типу, ну, типа, на, бля, я, типа, я то не прийшов, ну, бля. Хоча до жопи та, звісно, аерофритюрниця, чувак, вона нахер нікому не надо. Це просто побутова техніка, тож я її використаю. Банкет був також чудовий. Дякую вам усім за коментарі, поради і підтримку. Чесно, я думав, що не заслуговую на все це, враховуючи, якою жахливою людиною я був у минулому. Але люди можуть змінюватися. Якщо ти зробив щось погане колись, не дозволяй цьому визначати тебе. Пам'ятай це, але йди далі. Ти можеш змінитися.
Да, це правда. Це я повністю згоден, тому що я теж раніше трошки двіжував, скажімо так. Щас я вже не двіжую, щас я вже старий для всього цього. Але те, що було в минулому, не визначає тебе, мабуть. Залежачи, звісно, що ти робив, понятно. Судя по тому, що він казав, він просто там бухав, зраджував своїй бившій, ну блін. Ну це погано, це все погано, особливо зраджувати, це дуже погано. Я це не оправдовую і взагалі він лох за те, що зраджував, але він це робив, і зараз у нього інше життя, інша дружина, який він, судя по всьому, ну, тому що він говорить, він не зраджує вроді би, поки що. І це все, що я говорив, в принципі, ніяк не зв'язано з тим фактом, що батьки поступили просто як чмошники, не прийшовши на свадьбу, тому що їм не нравиться, ну, теперішня, вони хотіли б колишню. Дебілізм. Коментарі. Коментатор. Радий, що весілля і банкет були чудовими, але якщо колишня причина конфлікту, чому ти відповів їй? Чому вона досі не в блокуванні? Автор. Це було пов'язано з мамою, вона теж їй дошкуляла. Це була просто комунікація, але я видалю її номер і більше не буду виходити на зв'язок. Коментатор. Поверни фритюрницю, не відповідай, не відкривай і не користуйся нею. Автор. Це такий дріб'язковий жест примирення. Я скористаюся нею, відповідати не буду. У мене немає фритюрниці, тому вона згодиться. Коментатор. Чи згадувала колишня, що хоче дистанціюватися від твоєї мами та родини? Я б не могла спокійно спілкуватися з жінкою, яка примушує мене робити те, що незручно мені та всім учасникам події, і яка настільки розлютилась, що пропустила весілля власної дитини через щось, чого я навіть не хотіла. Схоже, лише твоя мама була окей з цим. Це має час відкрити очі, що настав час дистанціюватися від нездорової прив'язаності, яка більше нікому не на користь. Автор. Не знаю, мій брат сказав, що мама скаржиться, що колишня не бере слухавку. <laughs> Бля, ця людина взагалі ніколи не поміняється. Вообще ніколи. Вообще, жесть. Скаржиться, що колишня не бере слухавку. Вона не скаржиться, що вона втратила зв'язок із своїм сином, із його дружиною. Блін, дуже дивна мамка. Блін. Може, мамка хотіла дочку все життя так само, а получила, що там, двох братів, двох синів. Блін, і та побачила в ній свою дочку, прям класну, таку, яку вона завжди хотіла. І зараз не може її відпустити. Ну, в будь-якому случае, навіть якщо це так, це все одно, це тупо. У тебе син, ни. Алло. І один з них якби женився, і ти дура, блядь, тупа, не вийшла на зв'язок і не прийшла на свадьбу і вообще. І фритюрниці хочуть відкупитися.
Це дичь. Це дичь, я вважаю, і так не треба було поступати. Це неправильно. Не знаю, я ставлю їй дизлайк за це движення, а ви ставте мені лайк за це движення. Та блять! Та сука, блять! Ладно, давайте так, давайте так. Ставте мені лайк за це движення. І чим більше лайків, тим більше вероятність того, що я навчусь робити лунну походку. Давайте так. Якщо це відео набере 200 лайків, я зроблю лунну походку. Бля, я зроблю ли? Ну, прийдеться. 200 лайків, і я роблю лунну походку. Научуся, отвечаю. І покажу це на відео. 100 пудов. Отже, давайте наберемо 200 лайків, і я зроблю лунну походку. І, до речі, дивіться решту моїх відео. Підписуйтесь на канал, теребоньте колокольці, переходьте в опис, там є джерела для підтримки. І я вас всіх люблю. Хі-хі. І, кстати, там є мій Instagram теж, в Instagram підписуйтесь, там прикольно. Я виставляю всякі прикольчики, своє життя, і вообще там, в принципі, можна пообщатися зі мною теж. Отака історія на сьогодні. Як на мене, трошки дивна історія про цю бившу. Ну, що маємо. Побачимось з вами через день. Всіх цілую, люблю. Бувайте.